Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти про одну свою орхідею. Це підліток, але мова піде не про це. Мова піде про те, що ця орхідея знаходиться в бутонах, в такому ось стані, як ви зараз її бачите. Це дорощений, не дорощений квітконос, а брунька розбуджена на старому квітконосі. Роз, брунька і дала такий маленький квітконосик. Це все було вже осінню, вже освітлення було мало, і бутони з'явилися, і вже навіть бутони окрашені, бачите, вже є е, така, е, видно, яка буде це орхідея. Вона вже квітла в мене неодноразово, але що я хочу розповісти? В такому стані бутони знаходяться вже майже два місяці. Тому що зима, не хватає освітлення, не хватає у орхідеї сил, щоб ці бутони відкрити. Вона, ця орхідея, випустила і зовсім новий квітконос, ось він. Це вже новий у неї квітконос, і тут теж скоро почнуться формуватися бутони. Але ось ці вже сформовані бутони, вже навіть окрашені, вони ніби завмерли, вони не відкриваються. Чому? Тому що це підліток. І йому не хватає сил без досвідки на звичайному освітленні з вулиці. У нас, до речі, зима сама, що є справжня, сніг, мороз. Ну, так, вернемось до орхідейки нашої. Без досвідки, без ламп не хватає на звичайному освітленні у цієї орхідеї, у цього підлітка сил, щоб відкрити бутони. Побачимо, скільки вона, вона не відсушує, це живенькі бутони, вони не відсушені, нічого. З ними все гаразд, але будемо спостерігати, коли ж нарешті відкриються ці бутони. Прохолодно зимою, звичайно, немає такого освітлення. Тим паче це підліток, тому бутони так повільно відкриваються. Будемо спостерігати, що ж буде далі з цим підлітком.